Зберегли виробництво для людей, створили сотні робочих місць. Сьогодні група компаній «Товариство Прилуцький м'ясокомбінат», «Агропереробка», «Гарантбуд» розвиваються в ногу з часом, є відкритими для нових ідей. А починалося все більше двох десятиліть тому з м'ясопереробного виробництва.
Той результат, який ми маємо сьогодні, це все завдячуючи наполегливій праці, яка розпочалась ще дуже-дуже давно. Це були двотисячні роки. На той час Микола Васильович очолив підприємство ВАТ «М'ясокомбінат», який потім розпався. На, на базі цього підприємства було створено нове підприємство ЗАТ «М'ясокомбінат». Після чого ми і почали, в принципі, свою трудову діяльність в напрямку м'ясопереробному напрямку.
З часом підприємство диверсифікувалося, почалося освоєння нових виробництв.
Одна компанія займається вирощуванням е, рослинництвом і вирощуванням свиней і птиці. Е, друга компанія займається е, забоєм і переробкою м'яса безпосередньо свинини і яловичини. А третя компанія, це ПРаТ «Прилуцький м'ясокомбінат», займається переробкою м'яса, виробництвом ковбасних виробів, делікатесів і забоєм птиці.
Всі три підприємства нерозривно пов'язані між собою. Це єдиний механізм, що працює за принципом від лану до столу. Перший етап – заготівля кормів.
Ми садимо своє зерно, збираємо його, переробляємо на комбікорм. Комбікорма зроблені на своїх комбікормових заводах.
Далі.
Цим комбікормом годуємо наших, наших тварин і нашу птицю.
Свині, курі вирощуються в ідеальних умовах. Тваринам, птиці забезпечують оптимальний мікроклімат, збалансований корм, належний догляд.
Років десять тому був поставлений перший пташник, який ми запустили. Це також була мрія, ідея певна. Ось, і ми її досягли цієї мети. І сьогодні ми вже маємо не один пташник і не один десяток тисяч голів, які ми вирощуємо,
Наступний етап.
б'ємо її, переробляємо, і готовий продукт, смачний, прекрасний готовий продукт, лягає на прилавки наших магазинів.
Мережа магазинів «Ситий тато» відома не лише в нашому місті та на Чернігівщині.
До початку бойових дій у нас було шість магазинів, зараз це вже одинадцять.
Ми є в Ромнах, ми є в Ніжині, ми є в Чернігові е- і в Прилуках. Наразі зараз ми все ж таки хочемо ще додати е, магазини в Ніжині, на меті ще є Срібне, Пирятин. Одним словом, рухаємось вперед, зупинятися не будемо.
Асортимент продукції в мережі магазинів різноманітний – свинина, курятина також.
В наших магазинах з'являється ще такий продукт, як крольчатина. Також в наших магазинах ми реалізовуємо і баранину, і яловичину в тому числі. Тому, якщо є бажання, а я впевнений, що у людей виникає інколи бажання отримати дієтичне смачного м'яса або для якихось певних е, рецептів, то е, люди повинні знати, що в нашій мережі магазинів «Ситий Тато» можна замовити як крольчатину, так і баранину, так і яловичину в тому числі.
У якості реалізованої продукції можна не сумніватися.
Ми контролюємо повністю е, якість продукту, починаючи від поля, закінчуючи виробництвом. Тому я можу з впевненістю сказати, що наш продукт є якісним, екологічно чистим, ну, смачним однозначно.
Продукцію можна придбати не лише в магазинах «Ситий тато». Віднедавна.
Створили сайт е, свій, е, і тепер люди, всі бажаючі, можуть через інтернет придбати нашу продукцію, яку ми доставимо в найкоротший час.
Загалом вся продукція комбінату користується попитом серед покупців. Та все ж пальму першості утримують м'ясні чіпси. Сьогодні смаколики виготовляють на новому сучасному обладнанні.
І ми встановили це обладнання, ми проінвестували певну суму коштів, і сьогодні ми вже налагодили його, і воно виробляє вже м'ясні чіпси по новій технології, яке зберігає всі смаки, весь смак м'яса, зберігає його санітарний стан.
Прямим доказом того, що продукція комбінату якісна, екологічно чиста, є те, що її замовники – дитячі медичні установи, навчальні заклади Чернігівщини, Київщини.
Виграли тендери по прямому постачанню нашої сировини на е, освіту. Це і шкільні, і дошкільні заклади освіти, в тому числі, також і лікарні. Тобто ми приймаємо участь і ми на сьогоднішній день надаємо можливість годувати нашою сировиною, готувати із нашої сировини Продукти харчування для дітей, для військових, для медицини в тому числі.
Група компаній Товариство Прилуцький м'ясокомбінат, агропереробка «Гарантбуд» дотримуються принципів соціально відповідального бізнесу, допомагають навчальним закладам, соціально незахищеним верствам населення, ветеранам.
В тих регіонах, де знаходяться наші підприємства, до нас завжди звертаються з різними питаннями. Ми завжди допомагаємо. Це може бути це і школи, і садочки, це і виконавчі комітети тих чи інших міст, там, де ми знаходимося.
З дві тисячі чотирнадцятого року із перших днів повномасштабного вторгнення комбінат постійно допомагає Збройним силам України.
Як ми робили це в дві тисячі чотирнадцятому році, так і робимо це по сьогоднішній день.
Попри війну, група компаній розвивається, інвестує, виходить на нові ринки.